Добрий день, вельмишановні підписники, підписниці, випадкові глядачі та глядачки мого каналу. Сьогодні з вами я, Andrey 15054. Ви бачите мене на цьому дивані, а це означає, що це в нас прийшов час рубрики «Дієпричетний влог». Отже, сьогоднішня тема нашого дієпричетного влогу – це європеїзація або «Вбий у собі совкового москаля». Увага, далі буде хейтспіч більшу частину відео. Перше, що хочеться підняти в цьому відео, це тему, що є ностальгія, а що є радянщина, тому що ці поняття були підмінені в Радянському Союзі. Короткий екскурс в історію, що таке совок і що таке Радянський Союз. Радянський Союз – це тюрма народів, яка зупинила 1/6 Європи від розвитку на багато десятиліть. Так, звісно, Україна встигла наверстати упущене за рахунок того, що Європа все ж в Україну досить багато всього вливала. І ми працьовиті. Ми знаємо, що таке праця, і ми готові до неї. Але все ж, якщо б не совок, ми були б в шоколаді, от дійсно. Історія, звісно, не знає сослагательного наклонення, як то кажуть, але проблема в тому, що людям час перестати ностальгувати за совком. Я розумію, це була ваша молодість, але ваша молодість була в тиранічній державі, яка тримала вас в узді, яка заганяла вас як білок в колеса. Ви маєте робити то, маєте робити так, як скаже партія. Ви маєте не підіймати голови максимально. І за цим люди ностальгують. От дійсно, от дійсно. А ще от серед моїх знайомих є люди, які кажуть, от в Радянському Союзі не було преступності. Чо? Ви серйозно? Те, що її замовчували, це не означає, що її не було. Дуже багато всього в совку замовчувалось. Куренівська трагедія, наприклад. Вона замовчувалась в совку. Те ж саме будь-яка гучна справа про серійного маньяку, вбивцю чи гвалтівника, вона замовчувалась, тому що вважалося, що не було. Була така ширма, за яку люди трималися, яка називалась Радянським Союзом. І от намагалися, щоб ця ширма була непохитна. Але ця ширма похитнулась, розвалилась і залишила нам пережитки руського міра. Про них трошки далі, але що я хочу сказати, якщо європейці та американці ностальгують за 80-ми та 90-ми, як за періодом розквіту технологій, як за періодом, коли почалася дійсно цифрова ера, То у нас, я не розумію, над чим ностальгують. Я ностальгую по нульових роках. Я дитина нульових років, я пам'ятаю Jetix, я пам'ятаю, як з Європи в тих самих магазинах Comfy, Foxtrot, Eldorado почали з'являтися PlayStation 3, PlayStation 2, PSP. І це було круто, дійсно. І мені приємно згадувати навіть Pepsi у старому дизайні, але за чим ностальгувати в радянщині, навіть мої батьки не розуміють. Розумієте, в чому справа? Тому треба, окрім знищеної ширми радянщини, яку зараз дуже хочуть повернути російські окупанти, знищити пережитки руського міра. Російська окупація несе в собі руський мір. Звісно, в Україні залишилися його пережитки, які треба знищити. І перший з цих пережитків – це колективна відповідальність. Коли провину одного індивідуума перекладають на весь колектив. І ми з цим сталкувалися ще в школі, коли один довбень накосячить, потім карали весь клас. Ні, покарайте того довбня. От покарайте. Інші не будуть йому нічого пояснювати, тому що це не має сенсу. Якщо людина не захоче, щоб їй допомогти, їй не допомогти. От в чому справа. І тут така ж сама ситуація. Покарайте того довбня, відправте там, щоб він виправив свій косяк, якщо це робота там чи університет. От на роботі також є момент колективної відповідальності. Деякі директори люблять вести колективну відповідальність, що накосячив один з відділу, вигрібає весь відділ. Ні, це неправильно. Вигрібати має той, хто накосячив. Він має залагодити цю проблему. Якщо в нього не виходить, він або має піти геть нахрен з роботи, або попросити допомоги у колег. Попросить допомоги у колег, молодець, він хоче рости над собою. Не попросить, до побачення, звільняє місце для іншого. Другий пережиток руського міру, який я терпіти не можу, це знецінення часу та грошей. Деякі люди люблять завалитись з фразою, коли ти працюєш, от мені треба прямо зараз. Засуньте, будь ласка, собі в сраку фразу. Мені треба тут та зараз. Якщо ви бачите, що інша людина зайнята. Не летіть поперед інших, є черга, є алгоритм, по якому діє людина. Підійдіть краще з фразою, коли ти зможеш, коли ти там звільнишся, коли буде час. От тоді людина, якщо людина не зайнята, він одразу підійде, допоможе. Це нормально. Але коли є фраза «мені треба прямо зараз», уж повірте, мене це дуже бісить. Те ж саме. Ви маєте розуміти, що в капіталістичному світі час – це гроші. Година однієї людини може коштувати $5. Якщо ви згодні заплатити за терміновість $15 за годину, можете влетіти з фразою «мені треба тут та зараз, от тобі $10 передсплати». Окей, нема питань. Ви цінуєте його час, цінуєте його гроші. В противному випадку, як кажуть в Україні, поцілуйте собаку в сраку.
Інша річ, яка мене дуже бісить, це хабарі. Вони тісно пов'язані з знеціненням часу та грошей. От повірте мені, тому що кожен раз, коли людина намагається пришвидшити якийсь процес, який займає 5 робочих днів, 3 робочі дні чи ще, показати, що мені це дійсно треба, дає хабар. Ні, ніяких хабарів. Якщо вам пропонують хабар, відмовляйтеся. Якщо з вас просять хабар, потелефонуйте у органи, які цим займаються, які мають приїхати, настукати по голові, відкрити кримінальне провадження, ну і, власне, все інше, там, покарати цю людину. Тому що хабарі – це неправильно. Коли ти береш хабарі, ти лайно, а не людина. Давайте чесно. Якщо ти знаєш, що це займає 5 робочих днів, а ти береш хабар і підганяєш інших, що давайте робіть за 3, ви зневажаєте час та гроші інших людей. Це неправильно. Так само неправильно, як і відкати. Відкати, які тісно пов'язані з хабарництвом, руським міром. Да як так може бути, зараза, там все пов'язано в цьому лайні. Це яма, з якої треба вибратись. І відкати – це також зло. Коли вам пропонують відкат, відмовляйтесь. Це значить, людина хоче більше ніхрена не робити, паскудити свою роботу, а просто отримувати гроші, вам віддавати, щоб ви прикривали її зад. Ні, до побачення. Якщо ви пропонуєте комусь відкат, а ви серйозно? Якщо ви професіонал, якщо ви дійсно професіонал, вам будуть з радістю продовжувати платити без відкатів, без того, що ви посадите когось на гачок. Вашими послугами будуть користуватися. Якщо ж ні, то ви мудак і відкат тут ніяк не допоможе. Повірте мені. Тому відкати, взагалі, звідки пішла ця термінологія, це Рашка, Тольятті, 90-ті роки, коли бандюки кришували завод, і там виробляли машини, вони його кришували, і за те, що вони його кришували, їм відкатували одну машину з конвеєра. Кожна десята машина була їхня. Ви серйозно? От ви вважаєте це нормально? Ні, це ненормально. Я дуже, дуже хочу потиснути руку тим, хто сказав також зараз ні, це ненормально. Чуваки, ви красунчики, чесно. Тому для того, щоб з усім цим поборотись, треба почати з алгоритмізації. Алгоритмізації процесів. Алгоритми можуть бути лінійні, розгалуджені. Читайте Вікіпедію, якщо не знаєте, які є алгоритми. Вам моя порада. Але треба все алгоритмізувати. Ви дуже багато всього в цьому житті робите з алгоритмами, навіть не помічаючи цього. Якщо вам ведуть ще декілька у вашу роботу, ви також цього не помітите, ви просто будете мати чітку інструкцію, як робити. Але якщо ви не будете дотримуватися алгоритму і будете робити як захочете, валіть нахрен з тієї роботи, тому що є чіткі документи, є чіткі стандарти, яких треба дотримуватись. Якщо у вас їх на роботі нема, Алгоритмізуйте, стандартизуйте, і ви не повірите, як все круто у вас піде. От ви реально не повірите, скільки буде більше часу, який ви зможете витратити на те, щоб розвиватися. А розвиток у нас є частиною наших хобі. І я плавно перейшов до іншої теми. Ну, ви знаєте, влоги тривають 900 секунд. До хобі. Хобі – це дуже важливо, тому що людині треба відпочивати. Дійсно, для того, щоб у вас не вигоріли наднирники дуже швидко і ви не посивіли в 35 років або не з'їхали з глузду, то вам потрібно ментально відпочивати. Знайдіть собі хобі. От у мене, наприклад, це колекціонування коміксів, настільних ігор, старого залізяччя, на якому побудований мій канал, відеоігр. Що ще? Ну, от, в принципі, от таке от. І ви можете знайти те, що вам дійсно подобається. Якщо вам подобається працювати з деревом, будь ласка, працюйте. Головне, щоб ви відпочили душею. А може, ваше хобі стане вашою професією в майбутньому. Тому що, ну, я взагалі потрапив в системне адміністрування з того, що мені подобалось колупатися в залізі. Мені подобалося колупатись в механізмах. І я від цього ловлю кайф, тому я ловлю кайф від своєї роботи. Я дуже бажаю вам, щоб не ваші батьки обрали вам професію, не бабусі з дідусями, які пам'ятають довбаний радянський совок, а саме ви, і ви знаєте, до чого лежить ваша душа. Ви знаєте, як зробити себе щасливим. Робіть це, просто робіть. Почніть навіть з маленького хобі. І тут ми підходимо до теми, з чого почати. І з чого почати – це те, що пояснює весь мій влог. По-перше, закінчити з ностальгією по Радянському Союзу. Передати це всім своїм родичам, які жили в Радянському Союзі і ностальгують. По-друге, вбити пережитки руського міра. По-третє, почніть посміхатися. Посміхайтеся на роботі, на вулиці, і ви не помітите, як люди навколо також почнуть посміхатись, тому що ви будете заряджати їх своїм позитивом. Я знаю, іноді посміхатись дуже важко, але я в вас вірю, ви зможете. Дійсно, це простіше, ніж вам здається. Знайдіть собі цікаве хобі, вивчайте мови. Там, хобі, ну, у вигляді вивчення мов також є, це круто, це дуже класно, тому що освічена людина знає як мінімум дві мови. Вивчайте англійську, німецьку, французьку, хоча німці та французи нам не дуже друзі. Вивчайте іспанську, там, фінську. Кайфуйте від життя, збирайте настільні ігри, грайте в настільні ігри з друзями, з родичами, з родиною. Тим паче, такі відключення світла йдуть, що купіть ліхтарик, настільну гру, і вам буде весело. Ви не помітите, як ви все частіше і частіше будете сидіти за тим самим Каркасоном чи Кольт-експресом.
Ще найголовніше, змінюйте себе, навчайтесь свого, дізнавайтесь більше про свою історію, культуру, мову, читайте українську літературу чи літературу вашої батьківщини. Я не знаю, можливо, мене якийсь європеєць дивиться, який вивчає Україну. Хоча у вас це дуже сильно розвинено, і я вам заздрю. Ви знаєте все про свою історію та культуру. Українцям це було закрито через радянщину, тому ми маємо з цим боротися. І я дійсно вірю, що саме ми в такий чин, в спосіб європеїзації, в спосіб того, що ми зможемо українізуватися і підняти українську культуру вище, я вірю, що ми змінимо нашу державу на краще. Я вірю, що у нас все буде чудово, ми станемо квітучою європейською державою. Ми всі просто маємо до того докласти зусиль, як докладають зусилля зараз наші побратими на фронті. Тому я вас закликаю, донатьте Збройним силам України, донатьте волонтерам, закривайте збори, бачите збір, закиньте туди хоча б 100 гривень, це буде круто і це буде дуже приємно. І таким чином по 100 гривень ви вже закриєте декілька зборів, і ці збори допоможуть нам в тому, щоб перемогти у цій війні. Не втрачайте надії, пам'ятайте, що все буде Україна. А щодо мого каналу, хочу вам сказати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте сповіщення про нові відоси. Це також дуже важливо для мого каналу. От потім, звісно, пишіть коментарі свої, щоб ще ви хотіли змінити, європеїзувати або вбити з пережитків руського міру. Це також дуже важливо. І на цьому, мабуть, все. Я з вами буду прощатися. З вами був Andrey 15054. Да пребудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали.
So wake up.